А, пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Вибачте за мою жахливу мову. Я просто, в мене питання таке, що ви, як згадаєте, ми на Майдані, ми самооборона Майдану, ми що після того пішли в АТО, ми що захищаємо нашу, нашу країну. Зараз в Україні, по моїми даними, сидять більше політв'язень, ніж сиділи під час Януковича. А ви про це мовчите. Як ви смієте говорити ми, коли вони сидять? І вони сидять не просто в тюрмах, вони сидять в умовах страшних. Вони не сидять, тому що вони засуджені, бо нема доказів. Вони сидять, тому що вони невигідні. Ці люди, що прийшли, захищали, виходили в добровольчих батальйонах, їх нищили, про них не дбали, їм їсти не давали. І вони чекають прокурорів. Прокурорів, що на кожній засіданні міняються. Прокурори, що самі не ознайомлені з їхніми справами. Ми? Це хто то ми? Це не є я з вами. Бо й на вашому місці я би про це не мовчав. Я би це кричав на цілий світ, щоб вони зупиняли Україні давати гроші, доки вони в своїй хаті не завели порядок. Ви робите ті самі гріхи, що Янукович робив, що комуністи перед нього робили. Однако різниця, що ви махаєте червоно-чорно-жовто-синими прапорами.
Дискредитацію проводите націоналістичного руху.
Не розказуйте, це не Верховна Рада.
Почекайте, почекайте, то не є
Моє питання,
Я, я дякую вам.
питання.
тому що є питання.
Я, я за...
Ми на Майдані що робимо? Визволяти тих хлопців, що мали платити заставу більше, ніж депутати, що до сих пір сидять собі в Києві своїми розкішними квартирами, краденими машинами. Мойсічук, що звільнив Штефана, поїхав серед ночі в Луганщину. Після того, що Луганщинський суд його звільнив, а міліція зайшла і знову з шпиталю, з реанімації хотіли його викрасти, тому що він був невигідний. А Київ сидів і мовчав. Про що ви мені говорите? Про козаків, про Сагайдачного?
Наталія.
Дякую вам. Можна відповідати?
Я, я не про то прийшла послухати. Я хочу знати, що ви робите патріотам.
Можна відповідати?
Якщо ви, якщо ви можете.
Тяжко, але можу, так.
Напевно, мені якось тяжко говорити, вони стояли на Майдані. Важко, от чесно вам скажу. Коли я кажу, ми стояли на Майдані, я розумію, про що я говорю. Як людина, наголошую, яка першою, в перші хвилини прийшла і з мегафоном почали мітинг до останнього дня, до останньої секунди. Мені справді, як ви кажете, чи важко, важко мені говорити, вони стояли на Майдані. Мені важко це уявити. Хто був на Майдані, хто був там тиждень, два і три, хто бачив його не по телебаченню, а середини, той знає круглодобово, я був на Майдані. Всі бої, які були на Майдані, я був на передовій, я говорив про чотири поранення. Як вам дуже важливо, щоб я говорив, вони стояли на Майдані, я вам скажу відверто, мені важко це говорити. Вони стояли на Майдані. Коли ви говорите про добровольчі батальйони, бо я вважаю себе невід'ємною частиною Майдану. Може, я помиляюсь, але, можливо, люди, які були на Майдані, можуть сказати так або ні з того приводу. З приводу добровольчих батальйонів теж хочу вам повідомити. Своїм вольовим рішенням, як секретар ер ен бе о, настояв на тому, щоб були створені добровольчі батальйони. Я говорив про це. Перший добровольчий батальйон Національної гвардії я з мегафоном з Майдану закликав хлопців, і вони пішли в перший батальйон, як і другий батальйон Національної гвардії, як і в Айдар прямо з Майдану поїхали хлопці. Ті ж хлопці, які сьогодні поруч зі мною. Ті ж хлопці, які сьогодні йдуть поруч зі мною. І тому теж якось мені розповідати про добровольчі батальйони є складно. Кожен з них може розповісти і сказати, як я помагав і чим я діяв, коли українська казна була повністю пуста. Пуста. Ми думали вечорами, куди кошти мають піти? На пенсії для людей чи на армію? Була відсутня повністю бронежилети, уніформа.
Олігархи по мільярду би скинули, і все було би, було би нормально.
Ну хватить вже, ще раз не Верховна Рада.
А скажіть, будь ласка, мені відповідати, чи просто я тоді сяду, а ви будете говорити? Я можу так зробити. Ну скажіть, ви прийшли виступити чи почути мої відповіді? Якщо прийшли, якщо прийшли виступити, тоді я можу сісти чемно і все послухати. Якщо прийшли послухати мої відповіді, якщо вам це цікаво, якщо ви для того інвестували свій час, ви можете і послухати, можете не слухати. Але ж вибачте, товариство, вибачте, українці, друзі, брати, хто мене знає трошки довше, ви згадали про квартири, про розкіш. Хто знає мене трошки довше, той знає. Я як жив з дитини, з батьком у квартирі, з сім'єю, своєю донечкою, так і живу у Львові на п'ятому поверсі. А в Києві в готелі, де жив десять років тому, сім років тому, як став депутатом, де жив, як був рядовим депутатом, де жив, як секретар ер ен бе о, де живу і зараз. Інколи місяцями не бачачи своєї сім'ї, своєї донечки. На Майдані це було місяцями. І коли ви мені відмовляєте в праві дати відповідь, не говоріть багато, бо то не Верховна Рада. Мені прикро. Мені прикро, друже. Мені прикро.
То інші люди.
Тому що так в родині, так в родині.
Нібито і не прийнято. Бо так в родині нібито не заведено. Вам цікаві відповіді? Я відповім. Вам цікаво виступити самим? Виступайте, немає жодних питань. Вам цікаво, щоб я послухав, я сяду і буду чемно слухати. Немає жодних питань. Але ви для себе маєте як громада визначитись, чи мені давати відповіді, чи не давати відповіді.
Ми слухаємо. Я, слу...
Дякую.
я ще чекаю свою відповідь.
Так. Ви сказали про Ігоря Мосійчука, про політв'язнів. Я хочу вам сказати, це вчора в Верховній Раді, я не голосував за арешт Мосійчука, бо надто давно його знаю і надто добре його знаю. Хоч мене, як і всіх в Україні, шокували відеозвернення, відеозапис, де вимагалися кошти за депутатський запит, де вимагалися кошти за лобіювання бізнесу. Бо мені дуже важко уявити, як після Майдану можна такими речами займатися. У мене серце розривалося, коли я бачив ці записи і коли я бачив ці слова. Як і думаю, в кожного розривалося серце, хто бачив той запис. Я давно Ігоря знаю. І тому я не проголосував, я не натиснув кнопку. Але я впевнений, кожен, хто займається в країні корупцією, хто може вимагати за запити по кілька тисяч доларів від імені Майдану, від імені добровольців, він є неправий. І знаєте, я вам скажу одну просту таку погану річ. Я не вважаю його політв'язнем. Не вважаю. У нас просто різні погляди на цю тему. Оце моя відповідь по Ігорю.
Ні, а про інших людей, які сидять.
Називайте прізвище, по кожному скажу.